Ми маємо конус, СО його висота, радіус основи, наприклад, ОА дорівнює R. Через вершину конуса проведено площину, і ця площина перетинає основу конуса по хорді АБ. Отже, САБ даний переріз, це рівнобедрений трикутник. Далі нам відомо, що площина під кутом Фі до висоти знаходиться. Тобто знайдемо кут між висотою СО і даною площиною. Для цього з точки О ми проведемо перпендикуляр до площини АСБ. Такий перпендикуляр обов'язково попаде на висоту трикутника АСБ. Отже, в трикутнику, рівнобедреному трикутнику АСБ проведемо СМ висоту нашого трикутника. Ну, за теоремою про три перпендикуляри ОМ також буде перпендикуляром до АБ. Тоді далі з точки О ми проведемо перпендикуляр до площини АСБ. OH перпендикуляр, наприклад, до САБ. Точка H обов'язково попаде на СМ. От воно, нехай буде точка H, ось тут. Чому точка H попадає на СМ? Справа в тому, що у нас площини САБ і СОМ – це дві перпендикулярні площини. А якщо в одній з перпендикулярних площин провести перпендикуляр до іншої площини, то він обов'язково попаде на пряму перетину цих площин на СМ. Чому площини перпендикулярні? Так як пряма АБ перпендикулярна до СМ і до ОМ, от, то за ознакою перпендикулярності прямої площини пряма АБ перпендикулярна до площини СОМ. А так як ця пряма належить площині САБ, то за ознакою перпендикулярності площин дані площини САБ і СОМ будуть перпендикулярними площинами. Отже, OH перпендикуляр до АСБ. Тому для прямої СО проекцію на площину САБ буде відрізок SH. А отже, кут OSH, от він цей кут, і буде дорівнювати куту Фі. Це кут нахилу нашої площини до висоти, або кут між висотою і площиною перерізу.
Твірна конуса, нехай твірна СА, її проекція на площину основи є відрізок ОА, тому кут САО, от він цей кут, це кут нахилу твірної до площини основи, він дорівнює альфа. САО дорівнює альфа. Ми маємо знайти площу перерізу, тобто площу трикутника САБ, і ми можемо знаходити її як 1/2 добутку АБ на СМ, на висоту цього трикутника. Отже, давайте подивимося, що і звідки ми можемо знайти. Так як нам відомо радіус, відрізок ОА дорівнює R, і в трикутнику СОА нам відомо ще й кут альфа, то, напевне, ми можемо знайти, наприклад, в цьому трикутнику СО, катет протилежний до кута альфа. Співвідношення між двома катетами – це тангенс кута альфа, відношення СО до ОА. Таким чином, СО дорівнює ОА тангенс альфа. ОА у нас R. Отже, R тангенс альфа. Ми знайшли висоту конуса. Для чого ми її знайшли? Тому що вона входить в прямокутний трикутник СОМ, де відомо кут Фі. І тому з цього трикутника ми знайдемо, наприклад, СМ і ОМ. СМ в даному трикутнику – це гіпотенуза. СО – катет прилеглий до кута Фі. Отже, косинус Фі – це відношення СО до СМ. Таким чином, СМ дорівнює СО поділити на косинус Фі. Тобто R тангенс альфа ділимо на косинус Фі. СМ нам потрібно і для площі перерізу. З цього ж трикутника знайдемо ОМ. ОМ катет, СО також катет, тому тангенс Фі – це відношення ОМ до СО. Звідки ОМ – це СО тангенс Фі. Тобто R тангенс альфа тангенс Фі. Далі нам відомо ОМ, нам відомо ОА, тому переходимо до прямокутного трикутника ОАМ. І з нього будемо шукати АМ. Це катет. Отже, АМ корінь квадратний із ОА у квадраті мінус ОМ у квадраті. ОА у нас радіус, ОМ ми знайшли, підносимо до квадрату, R у квадраті, тангенс квадрат альфа, тангенс квадрат фі. R в квадраті можна винести під коренем і потім з під кореня. Будемо мати R, а тут корінь квадратний, 1 мінус тангенс квадрат альфа, тангенс квадрат фі. Таким чином ми знайшли АМ. А так як ОМ – це висота трикутника рівнобедреного АОБ, то водночас і медіана. А отже, АБ вдвічі більше, ніж АМ. Таким чином, АБ буде дорівнювати 2R коренів квадратний 1 мінус тангенс квадрат альфа, тангенс квадрат фі. Все ми маємо для того, щоб знайти площу переріз. Площа перерізу – це 1 друга АБ 2R коренів 1 мінус тангенс квадрат альфа, тангенс квадрат фі. І на СМ R тангенс альфа і на косинус фі. Отже, спрощуємо даний вираз і будемо мати R у квадраті, тангенс альфа, корінь квадратний, одиниця, мінус тангенс квадрат альфа, тангенс квадрат фі, а в знаменнику косинус фі. А тепер будемо підставляти відомі величини. R у нас корінь із 6. До квадрату буде 6. Далі альфа 30 градусів, фі 45 градусів. Тангенс 30 градусів, тангенс альфа, тангенс 30 градусів. Це одиниця на корінь із 3. Далі корінь квадратний. Отже, одиниця відняти. Знову ж таки, підносимо одиниця на корінь з 3 до квадрату, це буде 1 третя. А тангенс фі, тангенс 45 градусів, це одиниця. В квадраті знову ж таки одиниця. Помножити на одиницю і в знаменнику поділити на косинус фі. Косинус 45 градусів – це корінь із 2 на 2. А тепер давайте попробуємо спростити те, що ми отримали. Таким чином, отже, S перерізу у нас 6, поки що не чіпаю одиниці на корінь із 3. Від одиниці віднімаємо 1 третю, будемо мати 2 третіх під коренем, тобто я запишу це як корінь із 2 на корінь із 3.
Далі поділити на такий дріб – це помножити на обернений, тобто 2 піде в чисельник, корінь із двох знаменником. Отут уже скоротиться. Корінь з 3 множимо на корінь з 3 – це 3, скорочуємо 6, буде 2. І в результаті ми маємо 4, це площа перерізу.